Новий керівник надзвичайників області не встиг попрацювати і 4 дні, а у підлеглих на нього вже скарги. Рятувальники вийшли під стіни частини. Головна претензія до начальника – усе життя Юрій Бреус пропрацював пожежним інспектором.
Брал взятки с предпринимателей, вот, занимался такой деятельностью. Есть факты, видео в ВКонтакте выложено, как он заставлял делать людям страховку. Это страховка ну, от третьих лиц на пожарной безопасности объектов разных, за которые они потом получают откаты.
Мережею і справді гуляє відео, як тоді ще начальник міського відділу ДСНС проводить інструктаж з оформлення страховок.
По страхованию. Ну, а теперь сами раскиньте, сколько это, учитывая, что кто-то в отпуске, кто-то на больничном. То есть план, будем говорить, для каждого это 1000 гривен по страхованию.
Тоді прес-служба заявляла, все законно, страховка обов'язкова. Та й зараз, кажуть, звинувачення безпідставні.
Це все тільки слова, жодного факту названо не було. Тому я вважаю, що це просто особиста думка тих, хто виступає.
Та найбільше рятувальників турбує те, що на виклики їхати нема на чому, та й нема з чим. Пожежні рукави діряві, обладнання не вистачає, машини старі. А в екіпажі замість 7 бійців нині 3.
Техника, техника — это первое, что подводит. Буквально недавние случаи, когда выехали, слава богу, трава, все. Но туда с горем пополам машина довезла, обратно уже очень долго стояли в поле, просто не могли завестись.
Формений одяг нам взагалі я за 8 років отримав один комплект, як ви бачите. Це, як кажуть, міжнародна форма. Берці я отримав два рази. Так як на даний момент мені я вже 3 роки прошу, пишу, ніхто мені не видає, кажуть, ну пишіть, буде, видамо.
Загін, який виїжджав на гасіння пожежі нафтобази у Василькові, ночував сидячи у машинах, а їв те, що приносили мешканці навколишніх сіл.
Если бы не волонтеры, мы бы там реально как нищие ходили. Нас бы не кормили, нам бы ничего не давали. Конкретно волонтеры приносили носки, сигареты, еду, вода, маски. По приезду обратно работники управления получили по 1000 гривен премиальных, остальные подяки.
Та в управлінні кажуть, згідно норм, їжу хлопці повинні були брати свою.
Повинен мати це на перші 3 доби, це за особистий рахунок, а потім вже органи місцевої влади, на території яких проводиться ліквідація надзвичайної ситуації, вже повинні забезпечити особовий склад харчуванням.
Про матеріальні негаразди знає і керівництво служби. Голова ДСНС Микола Чечоткін запропонував обласним управлінням заробляти на себе самим.
Питання забезпечення особового складу, питання придбання пожежно-технічного обладнання, Є можливості і чесного заробляння коштів шляхом надання платних послуг, шляхом обслуговування об'єктів, шляхом обслуговування систем раннього виявлення надзвичайних ситуацій.
Такі пропозиції прості рятувальники називають державним рекетом і попереджають, ця акція далеко не остання.